Друзі, всім привіт! Для тих, хто вперше потрапив на мій канал, я повідомляю, що на своєму каналі я роблю перекази різноманітних книжок для дітей, які є в моїй домашній бібліотеці. Знаю, що в цей непростий час у не всіх батьків є можливість купувати нові книжки для своїх дітей, тому я вирішив допомогти таким дітям зануритись у світ пригод різноманітних сучасних героїв моїх улюблених книг. Можливо, мої розповіді будуть цікаві і тим дітям, хто не любить читати, але б залюбки послухали цікаві історії з тієї чи іншої книги. Друзі, прошу вас підтримати мене вашими лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Для мене це дійсно важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Сьогодні ви зможете почути пригодницьку історію з автора Джеймі Олівера «Біллі та Велетенська пригода». Дана книга ілюстрована гарними малюнками, то ви зможете не тільки слухати мене, але й бачити головних героїв. До речі, я продовжую і своє хобі з малювання обкладинок книжок. Отже, дана розповідь починається з того, що я, Білл, розповідаю одну дуже цікаву історію своїм дітям. І їм вона, до речі, непогано подобається. Отже, день, коли все почалося. Я встаю з свого ліжка і їм гамбургер. Також я зустрічаюся зі своїми друзями, їду в школу і там зустрічаю одного дуже поганого хлопця Бруно. Він мене штовхнув, та я поїхав далі в школу, але раптом побачив зі своїми друзями заборонений ліс, якого ніколи нам не дозволяли їздити. Там ми побачили дерево і якось перенеслися, мов би, в інший світ, і побачили якогось метелика. Ми з ним познайомилися, це Базилік. Він відправив нас, ну, ви знаєте докуди, до раю цих метеликів, і ми були в шоці. Ми дуже полюбили цих метеликів, вони нам подарували брилки каміння. Потім ми пішли в школу, батьки мої вже були там. Вони, одним словом, знаєте, що робили? Сиділи перед нашим директором. Це було не досить добре, згодні. Потім я після школи вирішив поприбирати свій будинок. Та раптом засвітився камінець, і я раптово опинився зі своїми друзями біля якихось тролів. Потім Базилік мені все пояснив. Я швидко розправився з цими тролями, забрав все, що треба для Базиліку, всіх їх полупцював, та раптом на мене напав один троль, але я його швидко відкинув, і той залишився лежати. Я швидко заліз на дерево і по деревах побрався до лігва Базиліко. Там Базилік мені поспішив на допомогу. Я вже йшов зі школи, Бруно на мене накинув якийсь сендвіч, та я його просто облизав. Після школи Базилік мені дуже добре допоміг. Вони почали мене окружляти з чотирьох сторін, та раптом Базилік зупинив час. Я зробив їм дуже смішне, присмішне, і вони всі попадали. Потім я порозмовляв зі своїм дідусем, бо починалися канікули. Нам було весело. Потім ми побачили якогось лиса, і ми планували битву будиночка на дереві. Знаєте чому? Тому що на нас нападали ці тролі, хотіли відомститися нам. Ми зразу зрозуміли, що робити. Ми від них відстрілювалися. Всі мої спеціальні сховки допомагали, але ненадовго, бо тролі все одно витримували ці удари і не могли. Та ви знаєте, що цей Енді такий смішний, він сам з'їв 3 сендвічі з яйцями, а йому не можна яйця, бо він любить пердіти. Потім ми побачили, що в нього вже підступає, і ми підставили зажигалку, то як напердів, всі ці тролі через 15 хвилин були за 50 метрів від нас, а ми далі жарили свої зефірки. Загублене місто. Я знову відправився до своїх найкращих друзів. Ішов сильний дощ, та ми не зважали на нього уваги і швидко їхали до своїх друзів, бо це нам було більш важливіше, ніж все інше. Там ми знову зустрілися з тролями, та ми їхали в інше місце. Тролі нам вже були не дуже страшними. Отже, ми потрапили до дуже якогось страшного місця, але однаково і смішного. Воно було дуже цікавим містом і великим. Там ми побачили дуже багато черепів, але різних розмірів. Один був як людина, інший як слон. Ще ми побачили зброярню, там були копія і інші зброя. Ми не розуміли, хто руйнує ритм. Та потім вирішили відправитись на плоту, подивитись, ніхто не викидує в річку якісь відходи, тому що риби похворіло дуже багато, казали місні риболови.
Потім ми пробралися в якийсь цех. Там ми бачили дуже багато курок і всяких іграшок, якими пічкали різні погані речі. А ви знаєте, які просто в мех їх всовували. Також ми написали заяву, що не будемо ходити в школу після вихідних. І це в нас досить добре вийшло. Потім ми відправились знову в те загадкове місто. Там у нас вже не було якихось поганих справ, і ми змогли пробратися та раптом провалились в яму. Там ми зустріли якусь дуже гігантську людину, і вона була таких гігантських розмірів, вроде як людина, але як і велетень, це одночасно. Він з нами познайомився, показав різні чудові камінці і все таке. Далі він розповів, що букашки приносять йому різні кращі речі, а він ділиться з ними різною їжею. Ми дізналися, що в наших рюкзаках є крила. Потім ми пообіцяли, що повернемось. А зараз ми поїдемо і попросимо всіх, і особливо Базиліка, щоб ті допомогли нам підняти цього важкого Більфреда. Коли ми об'єдналися силами, в нас це вийшло, і Більфред полетів. Ви уявляєте, яке це чудо? Більфред зміг полетіти, бо нас було багато. Більфред нам розповів сумну розповідь, як його брату викололи око. Той єле вижив, але залишився жити в цьому лісі. Потім ми розповіли, що він живий, його брат живий. Потім ми побігли до Альфреда і розбили спеціально свинку з грішми, щоб той проснувся, і ми відвели його до Більфреда. Він зрадів, але не дуже сильно радів, бо думав, що ми йому наврали. Та він побачив Більфреда, і брати знову об'єдналися. Вони були дуже щасливі. Ми почали з'єднувати карту. По оцінках в мене було все добре. Я радів, бо це справді було дуже весело.
Отже, знаєте, в чому справжній прикол Біллі? Ми не знаємо повністю всю карту, де ділися інші фрагменти карти, яка загадкова жінка відвела Більфреда в цю сховище і які таємниці ховає водоспадний ліс. Отже, чекаємо другу частину Біллі та Велетенська пригода. До речі, я її також сам чекаю. Отже, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк та обов'язково писати нові коментарі. Дякую за просмотр мого відео.